Ми виготовили два верстати для компанії ALUABRI, яка займається виготовленням павільйонів для басейнів та поставляє свою продукцію в більш ніж дванадцять країн світу.
Доброго дня. Наша компанія придбала два верстати виробника верстатів «Домінант чпу». Чому я сьогодні тут? Мене запросили для приймання і ознайомлення з цими верстатами. Які я маю враження? Це дуже динамічна компанія, виробляє дуже якісні верстати. Мені дуже сподобалось усе. І ця атмосфера, яка у цьому колективі, мені також дуже сподобалось. Це дуже класний український виробник верстатів. Які висновки ми маємо? Перше, це та компанія, якій ми можемо довіряти і підтримати українського товаровиробника. Дуже раджу замовляти, приїжджати, знайомитись і працювати на цих верстатах з'явилося дуже е, неважко. <laughs> Мене вже за два дні навчили всьому. Так що не бійтесь, приїжджайте, замовляйте. Дуже раджу вам. Всього найкраще.
Провели двохденне навчання для замовника та готуємо до доставки в місто Дніпро A D F тринадцять тридцять Stone для обробки каменю та A D F нуль два тридцять Pro для обробки алюмінієвих профілів.